Чи знали ви, що Lineage два замислювалася як амбітний проект, що вирізнявся серед інших M M O R P G того часу? А Джейк Сонг, головний геймдизайнер під час створення, надихався середніми віками, лицарями та середньовічним стилем. Працюючи над грою, він робив акценти на середньовічні епоси, лицарях, замках, феодальних відносинах та атмосфері темних часів. Компанія N C Soft хотіла створити темний дорослий світ фентезі, де головними були не лише квести і грінд, а й соціальні конфлікти між гравцями. Основною фішкою гри стали війни кланів, альянсів, ну і звичайно постійне pvp між гравцями у відкритому світі. А однією із проривних ідей того часу була розробка захоплення замків. Клан, який захоплює замок, контролює економіку регіону, встановлює податки, впливає на інших гравців та має додаткові ігрові функції. А ще велика увага приділялася класовій системі. Щоб отримати нову професію, потрібно було пройти складні квести, і це робило персонажів по-справжньому унікальними. Розробники хотіли створити світ, історію якого пишуть самі гравці, тому кожен сервер, кожен персонаж – це абсолютно унікальна та неповторна частинка світу Lineage два. Саме тому ця гра стала легендарною серед M M O R P G, а сотні тисяч людей грають в неї навіть через двадцять років після її виходу.